Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Alan Wake 2. Тож, в минулій серії ми відвідали хатинку відьми, знайшли серце і тепер маємо віддати серце відьмі. Тож, давайте продовжимо наш шлях. Так, де там... Десь була історія відьми. Там внизу чи що? Чекайте, де вона мала б бути? Десь мав бути інформаційний борт. Так, контейнер. А що тут за контейнер? Стоп, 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 стоп. Контейнер, контейнер. А може це збереження нам так показують? О, круто, воно прямо таки підсвічує місце, де я міг прогавити контейнер. Класно. Табличка. Відьмин ківш. Ага, нам сюди, напевне, треба. Спускаємося. Може, можна тут пройти якимись закоулками? Чи просто спустимося тут? А, так, ми просто спустимося ось тут і потрапимо туди до відьминої таблички. Так, сподіваюся, сьогодні буде не настільки страшно, як минулого разу, але дуже, дуже, дуже мала ймовірність цього діла. А ми ось тут були, чекайте. Ага, нам треба повернути. Ясно, я міг не йти в будиночок відьми. Ауч! Тихо. Ауч! Ух ти ж, блін! Перезарядись! Ого-го-го-го-го-го! Це капець! Відгребли шушуть.
Need to look at the case board.
Треба глянути на дошку зачіпок. Гаразд, дошка зачіпок, так дошка зачіпок. Йдемо сюди спочатку. Ух. Так, що в тебе там є? Ага. Тепер на серці можна розібрати слова.
Sounds literary.
Звучить літературно, але що це значить?
But what does it mean?
Слова. На далекий берег набігла хвиля лихоліття. Ось тобі серце, відьмо, покажи мені жахіття. Цікаві слова. А серце лишили в холодильнику. Як це потрапило сюди з моргу? Невже Найтінгейл сховав? Серце десь у магазині.
Found the heart in the fridge.
Знайшла серце в холодильнику, як і було написано на сторінці.
Just like the page said I would.
Серце було в холодильнику в покинутому магазині. Хто його туди поклав? А грім його знає, хто його туди поклав. Так, що там у нас по справах? Куль дерева. А це що таке? Сторінки рукопису. Сага в магазині.
Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead.
Сага підійшла до зламаних дверей. Тримаючи пістолет, вона націлила вперед ліхтар.
Nightingale said it would be here.
Найтінгейл сказав шукати тут.
The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot.
Магазин на озері Колдрон зовсім заріс. Майже згнив.
Saga thought about the cult of the tree.
Сага подумала про культ дерева.
They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder.
Вони були тут, чекали, планували жахливе ритуальне вбивство і водночас грали в карти в магазині.
Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game.
Ніби це була звичайна вечірня гра в покер.
Saga stepped closer to the door.
Сага підійшла ближче до дверей.
Had the animal broken it?
Їх зламала тварина?
There was a loud crash.
Вона почула гучний тріск.
Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat.
Прямо перед нею стояв культист. Величезна фігура в дощовику.
We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand.
Ми стоїмо на нічній варті. Шалені очі за пластиковою маскою оленя. Сокира в піднятій руці. Ясно, понятно? Помістити серце в табличку. Так. Спроба номер 2. Там проблема, що їх двоє. А в мене ще й кулі дуже швидко закінчилися. І я не зовсім певен, куди треба цілитися в них. Але вони, здається, не мають нас на світлі бачити. Там головне ліхтариком добре зняти оцю от чорну штуку довкола них. Оця чорна штука їх захищає. Це як щит у них. Проблема, що світло зникне. Може, мені треба зі світла втекти і там їх валити. Десь не під ліхтарем їх починати валити. А, он воно що. Є, -1. Ху-ху, є.
Okay. I think that's all of them.
Думаю, що це все. Так в голову треба бити. Або в ту точку червону, ще не розібрався, але в принципі нормас. Там того досить швидко завалили. Але що цікаво, що ліхтар гасне.
Цікаво, чи він потім засвітиться, якщо там певний час вести бій. Чи ні. І куль мало. Було 28 в запасі. Ну, неприємненько, але ще вже як є. Пхаємо туди серце.
The wave crashed on the far side of the mirror.
На далекий берег набігла хвиля лихоліття.
I brought you the Heart Witch.
Ось тобі серце, відьмо.
Show me the terror.
Покажи мені жахіття.
Hook me.
Щоб мене. А може ну його? Може нам туди не треба? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Casey, I think I'm in the overlap.
Кейсі, гадаю, що я в нашаруванні.
Are you still on your way?
Ти все ще в дорозі?
Casey!
Кейсі!
Casey, do you read me?
Кейсі, ти мене чуєш? Чорт забирай.
Okay, Saga. Going in solo.
Гаразд, Саго, іду сама. Тихо, тихо.
Logan?
Логан, мамо, мамо, допоможи.
Logan! Where are you?
Де ти?
What the fuck was that?
Що це в біса було?
Logan's back in Virginia.
Логан повернулася у Вірджинію.
You're imagining things.
Тобі ввижається. Зараз як щось вистрибне. Ай-яй-яй-яй-яй, акуратно, тихенько. Гра збережена. Будь ласка, допоможіть!
What was that?
Що це було?
Wait.
Стоп!
Did I get turned around?
Чи я заблукала?
No, this is right.
Ні, усе правильно.
This place is looping.
Це місце наче петля, як нічний жах.
Like a nightmare.
Угу.
Так, сторінку зараз візьмемо, але ще глянемо, чи тут часом нічого немає.
Need to find Nightingale.
Потрібно знайти Найтінгейла. Та-та-та-та-та, знайдемо. Давай ми акуратненько тут спершу оглянемось. Ні, в принципі, нічого я не бачу. Найтінгейл входить в озеро. Так, я хочу прослухати, можна?
The writer went into the lake, banished the dark presence.
Письменник увійшов в озеро, прогнав темні сили, але одержимі все ще ховалися в лісі.
Taken still lurked in the woods. The dark place receded.
Пітьма відступила, затягла захоплених темрявою в озеро.
The current pulled back those with darkness inside. Into the lake. Nightingale was there.
Серед них був Найтінгейл.
One of them. The dark presence.
Його захопили темні сили Джагер.
Jagger had taken him. The witch had stolen his heart.
Відьма вкрала його серце.
They sank beneath the waves.
Вони занурилися під воду.
The dark place.
Пітьма блукала між тінями.
Wandering in the shadows. Muttering to themselves.
Бурмотіли між собою.
It's dark. I'm lost.
Тут темно. Я не можу звідси вибратися.
Where am I?
Де я?
Who am I?
Хто я?
I can't remember.
Не можу згадати.
It's cold.
Холодно.
Premium cabins for rent in Bright Falls.
Найкращі будиночки в Брайт Фолз.
Who said that?
Хто це придумав?
Can you hear me?
Ви мене чуєте?
I need help.
Мені потрібна допомога.
Please.
Будь ласка, зупиніть це.
Stop this. What did I do?
У чому моя провина?
You must dig it out.
Треба розкопати.
Their shape shifted.
Їхні фігури змінилися.
Echoes of the writer's dreams.
Відлуння снів письменника з'явилися, з'являлися, зникали.
Fading in, fading out. The next story and the story after that.
Наступна історія, а потім ще одна.
The writer was writing again.
Письменник знов писав. Так, дошка зачіпок. Ми десь сторінку все одно отримали, значить маємо її десь впхати. Культ дерева ні. Схованки культу ні. Ні. Не. Так, ще щось. Ага, тут ми все закрили. Справа ще, звісно, не закрита, але ми більше тут нічого не можемо розмістити, на жаль. Гаразд, йдемо в це страшне і незрозуміле місце. Перемогти... Що? Клас! Так, перезарядимо ліхтарик. Тільки в нас всього лиш 20 куль. Я думаю, перемогти Найтінгейла буде не так, щоб дуже легко. Блін. Тихо, тихо, тихо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я туди не хочу йти. Та що ж таке? Карти у нас тут нема, напевне, ми десь в невідомій частині. Можливо, там мав би бути якийсь цей інформаційний білборд, але письменник знову писав. Блін.
He's here.
Він тут.
Nightingale.
Найтінгейл. Ліхтарик так ще в тому всьому світлу дуже так неприємненько моїм очам. Так, а другий хід куди веде? Ще одна сторінка. Найтінгейл у пітьмі. Так, чекайте, там був ще один прохід. Там можна було піти прямо. Ми пішли туди, а могли піти ще сюди. Чи це буде той самий... А, то там байдуже, куди ми підемо. Так, сюди.
He'd been on the trail of the writer forever.
Здавалось, він постійно переслідував письменника.
The writer despised.
Письменника, якого він зневажав, Гемінгвея, Буковський, Вейк.
Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you.
Я дістану тебе.
I'll find you.
Я тебе знайду.
I'll make you pay.
Ти за все заплатиш.
You're in over your head.
Ти потрапив у халепу?
He descended into the tunnels from the dark city into the ocean of darkness.
Він спустився у тунелі. З темного міста. В океан темряви.
Next stop, Caldera Street Station.
Наступна зупинка – станція Кальдера-стріт.
Something, presence rumbled.
Щось грюкнуло.
Not a train.
То був не потяг.
Shadows shifted on the platform.
На платформі рухалися тіні.
The writer's cult waited for him there.
Його чатував культ письменника, культ слова.
The cult of the word. A cultist leaned close.
Культист наблизився.
I carry his words close to my chest now.
Я несу його слова у своєму серці.
You're not allowed in the lake until he says otherwise.
Поки він не дозволить, ми не пропустимо тебе.
He'd be caught.
Його впіймають, вб'ють.
Murdered. They got him.
Виходу нема.
They didn't get him.
Ні, почекайте.
He was reborn out of hate.
Він відродився в ненависті.
He was there, but he was risen.
Він загубився, але повстав.
Sent to find the light switch up from the lake that was
Щоб знайти вимикач світла. Повернувся з озера, що було не озером. Ніхіра не ясно, але дуже цікаво. Ну так чи інакше нам туди.
Trapped here.
В пастці! Втекти!
Danger.
Небезпека!
Who is that?
Хто це?
It's like they're coming in over a bad signal.
Схоже, вони приходять через потайний сигнал. У, клас.
Nightingale's badge.
Бейдж Найтінгейла. О, трохи набоїв, кайф. 30 патронів — це вже трохи краще. Треба знайти вимикач світла. Покажіть мені перемикач. Але ж то галюни. Тихо, тихо. І що, і куди ми вийдемо? Якийсь бункер, тунель. Атмосферненько, атмосферненько, гра збереглася. Це класно, але я так підозрюю, що там буде Найтінгейл. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Найтінгейл полював на сагу. Ой. Що я маю робити? Ага. Приціл у джерело зла ворога. Щось там робить. Відьмо, тебе привів сюди Гемінгвей. Де він?
No, no, no!
Ні-ні-ні-ні.
No, no!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ще рано. Що я маю робити?
А я маю втікати, ясно? Сюди? Так, спокійно. А інвентар я тут використовувати не можу, так? Чи можу? Стопе. Так, в принципі, розібрався. Трохи зцілилися. Зараз ще раз зцілимося. Во. І тепер будемо кудись йти. Що нам треба зробити? Перемогти Найтінгейла. Окей. То місія залишилася та сама. Тільки нам треба якось його знайти, чи що? Воу, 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 воу. Курче. Набої є, набої є, медики є. Лікуємося. Ой, купу набоїв дали. Фух. Та що ж таке? Лікуйся, лікуйся, лікуйся. Три аптечки пішло на того засранця. Де він є? Добре, що набоїв додали. Де? А! Клас. Зараза! Можемо тут активувати щось? А, ще набої є. І ліхтарики. А, так. Медикаменти. І ще раз. Кайф. Фух. Тихо. Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Ага.
Та що ж таке? Коли він же подохне? Це що таке? Це щось новеньке, такого не було ще в нас. Тихо. Дядя, вспокойся. Ах ти ж, блін. Ну, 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 ну. Капець. Що у нас ще є таблітоси, є, то їдаємо. Набоїв не дуже багато, правда. Так, ми прийшли звідти, нам туди. Де, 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 де? А, ти, вот він. Тихо. Що? Нарешті.
Who are you?
Хто ви така?
What is this?
Що це таке?
Who are you?
Ви хто?
Hear me.
Чуєте мене?
I'm Saga Anderson, FBI.
Я Сага Андерсон, агент ФБР.
I can hear you.
Я вас чую.
Cauldron Lake.
Озеро Колдрон.
Yes, I'm at Cauldron Lake.
Так. Я на озері Колдрон.
Where are you?
Де ви?
How to escape.
Втекти.
In danger.
Небезпека.
The dark presence.
Темні сили.
Danger.
У небезпеці.
Thanks.
Дякую.
Got it.
Зрозуміло.
Hey!
Агоу!
Найтінгейл?
Are you okay?
З вами все гаразд?
It's my fault!
О, ні, це моя провина!
It got out!
Воно вибралося!
My face!
З моїм обличчям!
Scratch!
Скретч!
Sir, calm down.
Сер, заспокойтеся!
I'm gonna need you to take a breath.
Вам треба перевести подих. Він змінив історію.
It's changed the story. The dark presence.
Темні сили!
We must stop it before...
Ми маємо зупинити їх, перше ніж...
Easy now.
Спокійно.
First things first.
Все по порядку.
What's your name?
Як вас звати?
My name is Alan Wake.
Мене звати Алан Вейк.
I'm a writer.
Я письменник.
I've been...
Я...
Wake?
Вейк?
Where did you come from?
Звідки ви?
You've been missing for 13 years.
Ви зникли 13 років тому.
13.
13? Ого. А ну що ж, сьогодні знову коротка серія. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал.
Made a promise that I'm coming out alive. Raging heart went too far. I will never lose myself again. Oh, I was calling you. Did you hear me? I lost my way, lost my way. I was trapped in 1,000 nights with no escape. Nightmares taking me over, and now I'm wide awake. And now I'm wide awake. Oh, I died like a million times for your waves I break. The nightmare's finally over, and now I'm wide awake. And now I'm wide awake. Blinding lights, burning eyes. I can see myself and I don't need to hide. My foolish pride paid the price. I will never leave again, I'm by your side. I was calling you, did you hear me? I lost my way, lost my way. I was trapped in 1,000 nights with no escape. Nightmares taking me over, and now I'm wide awake. And now I'm wide awake.
Oh, I died like a million times for your waves I break. The nightmare's finally over, and now I'm wide awake. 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 Oh, I died like a million times for your waves I break. The nightmare's finally over, and now I'm wide awake. And now I'm wide awake.